Мене звати Наталія Краснікова, я психолог, психотерапевт і регресолог. І мене часто запитують, чому я не залишилась в психотерапії, будучи уже давно практикуючим психотерапевтом, а я пішла шукати нові методи і знайшла для себе квантову регресію. Чого мені не вистачило психотерапії? А не вистачило мені насамперед глибини і швидкості, глибини процесів і швидкості результатів. Я коли побачила першу регресію від Анни Дмитрієвої, <laughs> я була просто шокована. Я була дуже здивована тим, що в регресії можна травму зцілити буквально за декілька хвилин. Травму, глибоку травму дитинства або минулих життів навіть. І це відбувається дуже швидко. В той час, як через психологію, психотерапію ми можемо на це витратити декілька сесій, а може навіть і десятків сесій. І тому це дуже-дуже цінний інструмент, як я вважаю. І мої клієнти, до речі, підтверджують це. Вони говорять, що вони декілька років могли ходити, вони ходили до психологів, психотерапевтів і не отримали того результату, який вони отримали з декілька сесій регресії. І я дуже-дуже вдячна Ані Дмитрієвій за цей метод. Він просто неймовірний і він дуже допомагаючий, результативний. І дуже вдячна за те, що через регресію можна не просто зайти в минуле життя і подивитися, чому ми маємо на сьогодні такі проблеми, а ми можемо цю причину зцілити, і ми можемо там знайти ресурс для того, щоб вийти в новий коридор долі. І це дуже цінно. Дякую, Анечка.